Що таке SEO-просування і як воно працює? Уявіть собі цей пилосос, да, який їздить по кімнаті і збирає кожну там пиль. Точно так же пошукова система. Вона ходить по мережі інтернет. На сьогоднішній день, я думаю, більше 2 мільярдів сайтів є в мережі інтернет. Вона заходить на ці сайти, на які сайти заходить кожен день, на які сайти заходить по 10 разів на день. І збирає просто всю інформацію, всі оновлення, всі сторінки, які є на кожному сайті. Це ну, йде мова про трильярди просто сторінок, які є в мережі інтернет. Збирає їх, і тепер, коли Толік іде в пошукову систему і вбиває, як побудувати там будинок самостійно, пошукова система за ці долі секунди серед усіх цих сторінок намагається показати йому, Толіку, сторінку, яка максимально відповідає на запит, який він ввів. І наша задача як SEO-спеціаліста зробити все, щоб ваш сайт зібрати всі запити, які вбивають люди по вашій тематиці, і щоб по всім цим запитам зробити сторінки, які максимально відповідають цим запитам, і щоб саме вони були в топ пошукової системи. Якщо ви хочете, щоб ми це зробили з вашим сайтом, посилання в шапці профілю.